Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Вже в сьоме або в восьме так доповідають високі персони Російської Федерації, називаємо їх так, своєму безпосередньому керівництву, президенту, про те, що вони взяли всю Донеччину. Самі зробили велику лінію фронту, так, і не можуть взяти Донеччину фактично. У чому сакральність цього напрямку і чому їм так важливо вже вкотре про це доповідати, а потім виходить, що доповідати іще раз, так? Тобто, чи, чи не виникає запитання?
Запитання виникає, звісно ж, і запитань виникає багато, і саме тому і в російського, до речі, також і їхніх лідерів громадської думки, тому що ще недавно, я нагадаю, що ну просто поливали брудом російські телеграм-канали, їхні ось ті мілітарі-експерти, військові експерти, поливали брудом все керівництво Збройних сил Російської Федерації і, до речі, персонально міністра Шойгу. І вони зрозуміли, що вони вже не можуть ніде демонструвати своєї переваги. Тобто на жодному іншому напрямку вона вже безповоротно втрачена. Лишається тільки один донецький напрямок. Там просто е, залишається ну, досить розгалужена система саме залізничного сполучення, а от саме залізницею найбільше постачається боєприпасів на фронт. І тут близькість до російського кордону, близькість до окупованих територій, ось так званих Д Н Р, Л Н Р. І от звідси вони можуть, звичайно, поповнювати свої резерви і тому вести оці бої. І отже, росіянам потрібно виконати хоча б одне завдання, і то, і вони мають продемонструвати своєму політичному керівництву хоча б якусь перемогу. Інакше питання, навіщо це все? Тобто, навіщо затівати цю війну, навіщо її продовжувати, якщо немає жодних е, перемог і, більше того, немає жодних перспектив. От зараз вони намагаються е, дати російському і політичному керівництву, і, відповідно, російському суспільству ілюзію це якоїсь перспективи, нібито вони захоплять Донецьку область. Звичайно, що ні, звичайно, що не захоплять, але іншого виходу немає. Інакше це буде величезний удар, це буде величезна деморалізація і для російської армії, і також для російського, власне, суспільства.
Дякую вам за розмову, було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.